Кар, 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 кричить шахрайка. Ну і спритна злодійка. Всі блискучі штучки дуже любить цей птах, і вона вам всім знайома. Як звуть її? Ворона. Ворона є досить великим птахом з тупим і широким дзьобом. Пір'я має металевий відлив. Навесні ворони воліють жити в лісах, де обзаводяться потомством. Вони є турботливими батьками. Гніздо будують з гілок, глини і землі. Усередині викладають траву, пір'я і пух. Пташенята перебувають під опікою батьків до тих пір, поки не зміцніють. А з настанням осені ворони перебираються ближче до будівель людей, щоб перечекати зиму. У ворони нахабний і зухвалий характер. У пошуках їжі вона може розоряти чужі гнізда, не боячись нікого. Птах в їжі невибагливий, харчується їжею рослинного і тваринного походження. Коли в лісах стає мало їжі, то ворона перебирається ближче до поселень людей, де харчується харчовими відходами. Ворони є розумними і кмітливими птахами. Чи помічали ви, як ворона діловито розмочує сухі шматочки їжі в калюжі? До таких дій не кожна птиця додумається. Птахи люблять дражнити кішок і собак. Також ворони люблять ігри та розваги.